Любесенькі мої, добрий раночок, мінус п'ятнадцять на дворі, господи боже мій, це таке життя, я вже працюю з самого раночку, у мене ефір з Віляром. Я вам всім зичу прекраснішого дня, впевненості, радості, любві, здоров'я, щоб все в вашому житті складалося найкращим чином. Я вас всіх обіймаю, до зустрічі. За руку! Так, ми, як завжди, йдемо, коли піцу хочемо, ми йдемо в NAPULE. NAPULE – це ось що. Ми туди завжди ходимо, коли нам треба гарної піци поїсти. Ми любимо піцу всі. У нас тут сьогодні дитячий садочок майже цілий.
Сам дитячий садочок. Дивись, лампа.
Отак от. Тому зараз будемо все знімати вам, що, що ми замовляли, яку смакоту ми їли. Так, ми вже з, ді- з дітьми в
Поки що ні, щас я перечитаю.
NAPULE. Ось діти вже розважаються, розмальовують.
Питати, я ще.
І запитай піти. Коротше, ми будемо зараз їсти піцу. Ми всі любимо піцу. Ви любите піцу? Скажіть мені, дорогі мої любесенькі. Тому треба дітей розважати, поки новорічні канікули, треба подарувати їм максимальне щастя і відчуття, що все хорошо, буде все добре, буде тільки краще. І ви себе так налаштовуєте. Клас. Анюсь.
Папероні. Давайте першенька прибігла, пішли. Приємно.
Дякую.
Блін, а коли ще буде?
Щас, зараз
Вау. Це з анчоусами і з оливками. Я дуже хотів її. Беремо маленьку, щоб фігура була хороша, ви ж розумієте, да? Зараз дівчатам доносять хлопці, а там вони зараз їм видадуть з печі прям. З печі. Марусь, почекай всіх. Так, бон апетит. Слизота конкретна, ну коли з дітьми нагуляєшся. Марія, зупинись, там слизько. Виходиш, знаєте, просто як, як ото, знаєте, оп'яніння ж може бути і алкогольне, і просто коли сито поїв. <laughs> А з дітьми, коли ти ще напахався, бігав за ними, там їх угождав їм, бігав, все там, знаєте. Отаке от життя воно. Ну, бережіть себе. Алі, сюди! Хоча гуляємо з Алі, а він заліз в якусь під, підбудку, ну, і гавкає там на когось. Алі! Алі, до мене!
Ти що там був? Пошли сюди. Пошли додому швидко. Боже, грязний, якийсь заліз якусь грязь. Отак от, господи боже мій, у мене колись була собака, коли я ще з батьками жив, була в нас Несі такса, і вона так залізла в нору. Господи, залізла в нору, нора, мабуть, була з лисича. Ой, ми там, боже, я і плакав там уже біля тої нори. Вона на секунду вибігла, подивитися, чи ми є, і давай назад, назад нирять ту нору. Папа її ледве схопив її. Ну все, коротше. Алі, йди сюди! Алі! Вже побіг за котом. Туди. Який смішний, він йде по цьому льоду, дивіться, він єлі йде. Грязний, заліз в якесь болото, тільки що знайшов сухе, суху землю. Алі, йди сюди! Вже нюхає кота. Да, собака — це ще та радість. Хочу так, любесеньки, будьте обережні, тому що слизота, слизота просто бешена. Ти де був? Алі, я тебе кликав. Це смішно. У нас льот поверх снігу, він провалює, він тільки що вибіг і не розумів, що це робиться таке з ним. Це, мабуть, перша ожеледиця в його житті. Так, ми вже припахали цього красення. Діти їдуть на санках, а Лішка їх везе. Аліфо! Дуже слизько, вони бояться. Але подивіться, як це виглядає прикольно. Це ж мрія дітей. Собака тягне. <laughs> Кричать. Прикольно, да? Ви так в дитинстві каталися? В мене ніколи не було великої собаки, яка могла б тягнути санки. Це прикольно. Любесенький, привіт! А я вже їду засівати з Новим роком. Дивіться, незалежно від дати, я треба засівати першого січня і все, що протягом цього, знаєте, новорічно-різдвяного калейдоскопу свят. Засівати з зерном на благополуччя, на удачу. Їду е, в місце, де ще ніколи не був, тому набрав в кишені з собою зерна і буду засівати. А ви засівали цього року когось? Любесенькі, я йду, мені треба засіяти одну людину. На щастя, на долю, на Новий рік, на удачу, на успіх, а я не знаю, куди йти. Я забувся, який поверх. Іду просто навмання. Але якщо ви хочете когось засіяти, привнести в його життя достаток і успіх, робіть це. Ось я готовий. Боже, куди ж йти? Я вперше у людини в квартирі буду засівати.
Добрий день. Добрий день.
О, знакомое лицо.
Да, хорошо.
Все, я не закрываю?
Це я так і хотів засіяти. Короче, давай, заходь. Так. Я засіваю, будеш убирати, а що ти хотів?
Короче, мене тут не цей, мене лікувати.
Давай акуратно. Сію, вію, посіваю, з Новим роком тебе вітаю, на щастя, на долю, на Новий рік. Щоб в тебе було достаток і багатство. Це гроші, поняв?
Дякую.
Це гроші, це справжнє воно все.
Дякую, дякую, да. Сипте, сипте.
Сип ти прибереш. Отак от. Любесенькі мої, я, я сам тільки що полістав свою ленту і подумав, боже, що в мене за жизнь? Я просто постійно гуляю. Господи, це наче збулося е, передбачення моєї мами, тобі аби гулять. Коротше, я... <laughs> Але ж я думаю, боже, мене по два-три прямих ефіра в день. Курси, дом, якась, ну, коротше, якась купа битовухи, а інстаграм, наче я постійно гуляю. Я цього і досягав. Отака жизнь має бути у людей, понімаєте? Я сьогодні побачив якесь таке відео, куди б піти? От понімаєте, куди б піти? Де б життя краще? Як би зробити життя кращим? Робіть своє життя кращим.